Президент України відреагував на російський удар по території України. Підкреслив, ми будемо бити у відповідь, аби примусити російського агресора до дипломатії. Тим часом у тилу окупантів лунали вибухи. На наслідки скаржились у Волгограді. Ворог заявляє про нібито збиття сорока одного дрона. Всі деталі за мить. Підпишіться на канал «Фабрика новин» і до справи. Президент Володимир Зеленський відреагував на масовану атаку Росії по Україні у ніч на двадцять восьме вересня. Він наголосив, ми будемо завдавати ударів у відповідь, щоб примусити Росію до дипломатії. За словами президента, цинічний удар противника тривав понад дванадцять годин. У своєму повідомленні Зеленський деталізував: звірячі удари, свідомий та цілеспрямований терор проти звичайних міст, майже п'ятсот ударних безпілотників та понад сорок ракет, зокрема кинджали. Вранці знову в нашому небі російсько-іранські шахеди. Основними напрямками ворожої атаки стали Київ і область, Запоріжжя, Хмельниччина, Сумщина, Миколаївщина, Чернігівщина та Одещина. У столиці внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю Інституту кардіології. Загинули четверо людей, серед них дванадцятирічна дівчинка. Загалом по Україні відомо про щонайменше сорок поранених, серед них діти. Під ударами були хлібозавод, завод автомобільної гуми, приватні та багатоповерхові будинки, а також об'єкти цивільної інфраструктури. Ця підла атака відбулася фактично як завершення тижня Генасамблеї ООН. І саме так Росія заявляє про свою реальну позицію. Москва хоче далі воювати та вбивати і заслуговує лише на найжорсткіший тиск світу. Кремлю вигідно продовжувати цю війну і терор, доки є кошти від енергетики та діє тіньовий флот. Нагадаю, що напередодні президент Зеленський підкреслив, якщо погрожують блекаутом столиці України, то в Кремлі повинні знати, що буде блекаут і в столиці Росії. І поки окупанти продовжують терор цивільних міст України та вбивають українців, вибухи лунають у тилу російського агресора. Нагадаю, що там дрони б'ють лише по об'єктах, які працюють на російську окупаційну армію. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко повідомив, що вночі Волгоград знову був під атакою. Місцеві мешканці говорили наслідки через падіння уламків. Андрющенко підкреслює, судячи за все, триває виснаження П П О для остаточного удару. Він додав, що вночі російська П В О намагалась влучити по цілях одразу в кількох областях – Курській, Брянській, Білгородській, Тульській, Ярославській, Ростовській, Новгородській та Самарській. Аеропорт у Ярославлі залишався зачиненим у режимі «Килим». Натомість у Росавіації заявляли про тимчасові обмеження на виліт та приліт літаків у аеропорту Волгограда. Водночас вороже Міністерство оборони Росії видало, що за ніч нібито було збито сорок один безпілотник. Запевняють, що дванадцять у Курській області, десять у Брянській, вісім у Білгородській, чотири у Тульській, три у Ярославській, два у Ростовській, по одному у Новгородській та Самарській. Тим часом у Білгородській області місцева влада скаржилась на атаку дрона по селу Новостроївка Перша. Гладков заявляв про нібито одного пораненого. Натомість в самому Білгороді губернатор розповів про буцімто приліт у дорожнє полотно внаслідок ракетного удару.
Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Зараз так ескалюється риторика, от просто дуже сильно. Ем зе ес Російської Федерації заявляє, що ми вже на порозі Третьої світової війни. Медіа американські після візиту українського президента і зміни певної риторики Дональда Трампа пишуть про те, що ми там вже ледь не в контрнаступи будемо йти. Ну, це, на мою думку, це маячня, але окей, ми можемо це проговорити, звісно, з вами ще. Єдине, що сьогодні нове та свіже з'явилося, це в публікації в, здається, New York Times про томагавки. Мовляв, що наш президент, будучи, зустрічаючись з американським, заявив про те, що, мовляв, давайте нам вже час томагавки, будемо бити по російській інфраструктурі, оскільки... А, ні, перепрошую, це не New York Times, це Axios е, е, писав про це. Е, а, зокрема, Axios писав про те, що нібито Трамп не погодив. Ну, менше з тим, томагавки, запит про це є. Так стверджують американські медіа. Наскільки ви вірите в те, що ось ця риторика Трампа, яка змінилася цього тижня, вона щось хоча б значить, і ми можемо, ну, пофантазувати про ті ж самі томагавки?
Ну, фантазії це непогано, але їх не треба сприймати якось буквально. Те, що Володимир Зеленський міг звернутися до Вашингтону з запитом про томагавки, цілком ймовірно. Тому що такі, такі пропозиції вони вже лунали ще при президенті Джозефі Байдені. Про це повідомлялося раніше, але, як відомо, Джозеф Байден не погодив цю передачу Україні саме цих засобів ураження. В принципі, я думаю, що і Дональд Трамп не передасть, тому що, ну, є багато моментів, пов'язаних саме з цим. З чого запускати ці томагавки? По-перше, найголовніший момент. По-перше, це з чого їх запускати. Томагавк – це крилата ракета, яка базово є засобом ураження морського базування. Їй потрібна платформа саме морська. Це есмінці, наприклад, Арлі Бьорк. В нас є ракетні есмінці Арлі Бьорк? Ні, як варіант. У нас навіть есмінців Огайо немає, і так і підводних човнів типу Огайо немає, і багато чого іншого. Тобто, саме як морська платформа, вони е, не ок. Е, є інший варіант, може бути це е, пускова сухопутна. Це, наприклад, експериментальна е, сухопутна пускова установка типу «Тайфун». Навіть у США вони досі знаходяться в а, такому собі В форматі випробовувань, це не є а, серійного виробництва сухопутна установка, і існує вона на озброєнні в кількості всього дві батареї. Третя батарея зараз а, завершується її формування для розміщення і на території Японії. Тобто це досить дороговартісна, рідкісна пускова установка, яку, ну, навряд передадуть Україні, якщо нам навіть еф шістнадцять не передали якоїсь там а, модифікації. А,
Ну, нам жодного американського еф шістнадцять, я вас, я вас додам, до вас не, не передали. Саме американці мається на увазі.
саме американці, так, ми не отримали навіть еф шістнадцять якоїсь там модифікації там двохтисячних чи дві тисячі десятих років. Ми отримали одну з найперших базових модифікацій еф шістнадцять, яка має багато обмежень а, по можливостям ведення а, повітряного бою. А, отже, навряд чи ми це отримуємо. Ну і другий момент, найголовніше, а навіщо воно нам потрібно? От о, нещодавно була презентація, в серпні зроблена презентація ракет «Фламінго». Крилата ракета «Фламінго». У порівнянні з крилатою ракетою «Томагавк», дальність польоту більша, три тисячі кілометрів. Заявлено по характеристикам, три тисячі кілометрів. А, потужність бойової частини більш ніж в два рази більша. Тонна сто п'ятдесят у порівнянні з чотириста кілограмів у «Томагавка». А, окрім цього, собівартість. Фламінго – це е, мобілізаційна ракета, яка за задумом може вироблятися в великій кількості, дуже швидко, і собівартість не настільки висока, як, наприклад, у того ж самого «Томагавку». Тому, тому виникає і готова, до речі, готова базова а, сухопутна платформа, а, яка вже використовувалася. Не експериментальна.
Пане Олександре, але я буду зразу апелювати. Ну, Фламінго, багато експертів говорять, що це, ну, це дуже добре вияв... ракета, яка дуже добре може виявлятися П П О, на відміну від Томагавка. Вона все ж таки, ну, така масивніша, більша площа ефективного розсіювання, яку можна виявити, збити значно-значно легше, ніж той же Томагавк.
Але «Томагавк» також збивається а, засобами ураження, якщо ми говоримо про ешелоновану П П О Москви чи Московської області, а вона також буде збиватися. Це той самий, ну, назвемо це так, це той самий калібр або а, це та сама ракета Х сто один. Ми їх збиваємо, збиваємо. Збиваємо не тільки західними засобами ураження, а П П О, а також і радянськими, які ще в нас є на озброєнні. Тому «Томагавк» це також не є якимось вундерваффе, насправді. І різниця тільки полягає в тому, що за один «Томагавк», якщо ми говоримо про пуск одного «Томагавка», який є гіпотетичний, оскільки ми ще не отримали пускову установку «Тайфун», від слова взагалі навряд чи її отримаємо. А замість одного «Томагавка» ми можемо запускати, ну я не скажу, що з десяток Фламінго, але набагато більше, ніж одна одиниця. І кількісно просто будемо виснажувати російське П П О, і не тільки кількісно. Тому виникає питання, навіщо воно потрібно? Просто щоб було, просто щоб ми про це говорили.